Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата! Я дуже щаслива з вами зустрітися у нашій творчій майстерні. Сьогодні пропоную помалювати та створити ось таку чарівну роботу. Це рукавичка, робота комбінована, малювання з аплікацією. Для того, щоб виготовити цю роботу, нам необхідно з вами приготувати аркуш білого паперу А4 формату, невеличку смужечку 2 на 6 см, ручку або олівець, 3 ватних диски, акварельні фарби, водичка, клей ПВА, ножиці та пензлик. Роботу ми маємо розпочати з наступного. Необхідно аркуш білого паперу згорнути навпіл. Куточок до куточка приєднати зліва направо. Притискаємо з лівої сторони. Для виготовлення самої рукавички нам необхідно з вами приготувати наші чарівні рученята. Кладемо ліву ручку на листочок, не розгортаючи його. Беремо олівець або ручку та обводимо один великий пальчик, ми трішечки відсунемо від долоньки та починаємо обводити. Коли ви дійдете до верхньої частини пальчиків, ми їх закруглимо, не виокремлюючи один один. Ось таким чином. А тепер обведемо великий пальчик. Все, ось така у мене виходить рукавичка. У вас вона вийде по розміру вашої долоньки. Тепер беремо, вирізаємо її по контуру. Для того, щоб нижня частина у нас була однією цілою, ми маємо з вами приклеїти ось цю смужечку до нижнього краю. Намастимо клеєм нижню частинку з правої сторони та з лівої. Прикладаємо смужечку. Почекаємо, поки зафіксується клей.
Беремо ватні диски та наклеїмо на цю смужечку. Трішечки намастимо. Прикладаємо. Ось, ми з вами майже впорались. Тепер розгортаємо нашу роботу. Клей нам вже не знадобиться. Поки підсихають ватні диски, ми попрацюємо на правій стороні аркуша. Беремо водичку, намочуємо пензлик та зробимо рукавичку в патріотичних кольорах. Зверху ми аркуш замальовуємо блакитною фарбою в довільній формі. А нижню частину аркуша ми замалюємо жовтим кольором. Все. Тепер ми маємо дочекатися, поки вся фарба, яку ми нанесли на аркуш, добре висохне. Беремо блакитну фарбу та намалюємо декорчик. Зараз зробимо посередині жовтої частини невеличку хвилю. А цяточки ми поставимо пальчиками. Все, витримо пальчик. Знову ми маємо дочекатися, поки наша робота просохне, хвиля та цяточки, та згортаємо листочок. Дочекались, поки наша фарба висохла, та згортаємо листочок. Ось така чарівна рукавичка у нас вийшла з вами. Я вам вдячна за увагу, бажаю творчого натхнення та прощаюсь з вами до наступних зустрічей. До побачення!